Hydroxy Ukraine любить нетипові задачі і з легкістю з ними справляється. Наш досвід та комунікація з клієнтами допомагає визначати ваші потреби. Таким чином, ми вже змогли очистити від запаху тварин, тухлості, молочних продуктів, в'їдженого запаху їжі, а ще від бактерій та вірусів понад три з половиною тисячі салонів автомобілів. Все частіше у нас починають купувати озонатори для домашнього користування, які вже перевірено позбулись цвілі та багатьох видів грибка. Зокрема, озонатор вбиває всі види органічних бактерій. Як це відбувається? Молекули озону проникають в мікропори і взаємодіють із запахом на молекулярному рівні. В результаті розпаду не утворюються шкідливі речовини, що відрізняє застосування озону від засобів побутової хімії. Поговоримо про цю речовину. Це газ, особлива формула кисню, в молекулі якого є три атоми замість звичайних двох, які є в кисні. У природі озон утворюється в повітрі під час грози та має сильну окисну, знезаражувальну та дезінфекційну властивість. То чи справді це настільки крутий пристрій? Однозначно так. Зручний та компактний у використанні, який містить таймер на десять хвилин. Живиться від розетки, акумуляторної батареї або в авто від дванадцяти вольт. Площа використання до чотирьохсот метрів квадратних. Що ще виконує озонатор та де може застосовуватись? Підсумуємо. Очищення повітря у будь-якому приміщенні. Будинок, квартира, офіс, магазини, спортивний клуб, дезодорація ванної кімнати, туалету, господарських приміщень, а ще знищує мікроби і цвіль, освіжає повітря. Очищення шаф для одягу та взуття, усунення неприємних запахів та нейтралізація грибка та мікробів. Ну і, звичайно, салон автомобіля, усунення запахів тварин, тютюнового диму, пролитих речовин, вологи та цвілі. Послугу озонування для салону вашого автомобіля можна зробити на нашому С Т О. А придбати озонатор для дому чи роботи можна на сайті hydroxy крапка com крапка ua.